Subaru Forester довгий час вважався одним з найкращих у сегменті компактних кросоверів завдяки надійності та позашляховим якостям. Однак зміни на ринку виявили слабке місце моделі – застарілу силову установку. Поки конкуренти, такі як Honda CR-V та Toyota RAV4, активно розвивали гібридні версії, Forester залишався осторонь. Тепер, схоже, Subaru готовий надолужити втрачене, представивши відразу дві цікаві модифікації. Перша – це гібрид, який компанія давно обіцяла. Він оснащується паралельною бензоелектричною установкою із запасом ходу понад 900 км на одному баці. Крім того, компанія представила бензиновий Forester з 2,5-літровим двигуном у версії Wilderness, яка орієнтована на позашляхові характеристики. Ця модель отримала покращений силовий агрегат, модернізовану підвіску, збільшений кліренс та захисний пластиковий обвіс у нижній частині кузова, що робить його більш підготовленим до важких умов. Тож розглянемо докладніше дві нові версії Forester шостого покоління. Новий гібридний Forester використовує систему з двигуном Boxer об'ємом 2,5 літра, що працює за циклом Аткінсона-Міллера. Бензиновий двигун розвиває 162 кінські сили та 209 ньютон-метр, а у складі гібридної системи – електромотор, який видає 118 кінських сил та 270 ньютон-метр крутного. У системі також є стартер-генератор і безступенева трансмісія Lineartronic. Трансмісія була переналаштована для покращення поведінки автомобіля на низьких швидкостях поза дорогами, забезпечуючи більш впевнений рух. Subaru вказує на загальну потужність системи в 194 кінські сили. Якщо все це звучить знайомо, то це та ж силова установка, яка використовується в Crosstrek Hybrid, представленому в жовтні минулого року. Автомобіль оснащений невеликою літій-іонною батареєю, ємність якої в компанії не розкрили, але у Crosstrek вона становить 1,1 кВт годин без можливості заряджання від мережі. Паралельна гібридна система дозволяє працювати в електричному режимі, але через обмежену ємність батареї тривалість цього режиму невелика. Розгін гібридного Subaru поки не розкритий, проте нова силова установка з миттєво доступним крутним моментом електромотора може істотно скоротити час розгону від 0 до 100 км на годину, яка у негібридної моделі займає майже 10 секунд.
Компанія заявляє, що витрата палива для нового Subaru Forester у місті становить 6,7 літрів, на трасі 6,9 літрів, а у змішаному циклі 6,7 літрів на 100 кілометрів. Це майже на 1,5 літри менше в порівнянні з негібридною моделлю, але трохи гірше, ніж у гібридних конкурентів, таких як Honda CR-V з 2-літровим двигуном і повним приводом та середньою витратою 6,4 літри на 100 кілометрів, і Toyota RAV4, який витрачає 6 літрів завдяки 2,5-літровому двигуну та двом електромоторам. А RAV4 плагін гібрид трохи дорожчий за звичайну версію, але його витрата 6,2 літри, і він може проїхати до 67 км на електриці. У свою чергу, Forester значно економічніший у міському циклі, з економією до 40% порівняно із звичайною моделлю і приблизно на 25% економічніший у змішаному циклі. В ідеальних умовах Forester здатний подолати до 935 км на одному баці палива. Новий гібридний Forester компенсує недолік в економічності за рахунок системи симетричного повного приводу, яка забезпечує постійну передачу потужності на всі чотири колеса, хоч і в різних об'ємах, за допомогою гідравлічної муфти в міжосьовому диференціалі. На відміну від систем повного приводу від Toyota та Honda, які функціонують переважно на передньому приводі та підключають задні колеса лише за необхідності, система Subaru завжди активна. Це дозволяє не лише підтримувати відмінні позашляхові характеристики, а й не жертвувати універсальністю на користь покращеної економії палива чи міської динаміки. Гібридна силова установка Subaru Forester додає близько 136 кг, що збільшує загальну вагу автомобіля до 1723 кг. Габарити залишаються колишніми: довжина 4656 мм, ширина 1829, висота 1730 мм. Дорожній просвіт становить 220 мм, що дозволяє впевнено долати невеликі перешкоди та нерівності. Зовнішні зміни мінімальні: нові шильдики, ексклюзивний колір кузова синій перламутр та можливість вибору чорного даху Crystal Black. Subaru Forester Wilderness відрізняється від звичайного кросовера незафарбованими пластиковими накладками, власними решітками радіатора і бамперами, де в передній вбудовані протитуманки. На даху встановлено посилені рейлінги, здатні витримати навантаження до 363 кг. У позашляховій версії посилена підвіска з новими пружинами та амортизаторами, а дорожній просвіт збільшений до 236 мм.
Також покращено кути в'їзду та з'їзду. Кут в'їзду було збільшено до 23,5 градусів проти 19 градусів, рампа покращена до 21 градуса порівняно з 19,6 градусами, а кути з'їзду збільшено до 25,5 градусів порівняно з 24,6 градусами у попередній версії. Forester Wilderness оснащений 17-дюймовими позашляховими шинами Yokohama Geolandar, що підвищує зчеплення на складних ділянках. Практичним оновленням є охолоджувач трансмісії, що дозволяє буксирувати до 1580 кг. Захист днища та буксирувальні гаки забезпечують додаткову безпеку та спрощують витягування автомобіля у разі потреби. Двигун Forester Wilderness, взятий від стандартної версії, це опозитний атмосферний мотор на 2,5 літра потужністю 180 кінських сил і крутним моментом 241 ньютон-метр. Він працює в парі з варіатором Lineartronic, у якому розширено робочий діапазон передаточних чисел для кращої ефективності. Крім того, для моделі Forester Wilderness були переналаштовані позашляхові режими системи X-Mode, що включають спеціалізовані налаштування для снігу бруду та глибокого снігу бруду, що покращує прохідність у складних умовах. Глобальна платформа Subaru нового Forester Wilderness 2026 року була удосконалена з підвищенням жорсткості накручення на 10%. Це стало можливим завдяки новій внутрішній рамі з посиленими методами зварювання та додаткового структурного клею. Ці покращення сприяють кращим динамічним характеристикам, більш плавному ходу та зниженню шуму в салоні. Усередині автомобіля використовується водовідштовхувальна оббивка та акценти мідного кольору. Стандартне обладнання включає мультимедійну систему з вертикальним планшетом та 11,6-дюймовим сенсорним екраном високої роздільної здатності. Також доступна 12,3-дюймова цифрова панель приладів. Салон гібридного Forester 2025 року практично не відрізняється від звичайної версії. Він оснащений віртуальною панеллю приладів діагоналлю 12,3 дюйма і планшетом інформаційно-розважальної системи на 11,6 дюймів. Вантажний простір у гібридної версії трохи менший – на 53 літри, однак 780 літрів об'єму, що залишилися, цілком достатньо для перевезення вантажів. У стандартне оснащення входить комплекс помічників водія EyeSight і система екстреної зупинки. Ця система автоматично зупинить автомобіль, включить аварійні вогні та відправить запит до екстрених служб, якщо водій не реагує на попередження.
Subaru Forester Hybrid 2025 буде доступний навесні, тоді як модель Wilderness з покращеними позашляховими можливостями вийде восени як модель 2026 року. Subaru на американському ринку запропонує гібридний Forester у чотирьох комплектаціях. Базовий преміум за майже 36,5 тисяч доларів включає 18-дюймові диски, систему EyeSight з покращеною допомогою водію, виявлення сліпих зон, 12,3-дюймову цифрову панель, електропривод двері багажника, мультимедійну систему та дворежимний X-Mode з контролем спуску. Комплектація «Спорт» за майже 39,5 тисяч доларів додає 19-дюймові диски з бронзовою обробкою, глянцеву решітку, акустичну систему Harman Kardon на 576 Вт з 11 динаміками, оббивку StarTex та автоматичне гальмування під час руху заднім ходом. Limited за майже 41 тисячу доларів пропонує додаткові зручності: мультимедійну систему Harman Kardon, восьмипозиційне електросидіння пасажира, підігрів керма та датчики дощу, зовнішні хромовані та чорні значки та StarTex оббивка також в комплекті. Топова комплектація Touring за 43 тисячі доларів включає 19-дюймові диски, систему 360-градусного огляду, Driver Focus, вентильовані передні сидіння, підігрів задніх сидінь, інтелектуальне дзеркало та шкіряну оббивку із замшевими вставками, а також двоколірне фарбування кузова. Subaru Forester в 2025 році пропонує гібридну версію і покращені позашляхові характеристики у версії Wilderness. Ці моделі поєднують економію палива, функціональність та відмінні позашляхові якості, забезпечуючи універсальність та надійність для різних умов. Незалежно від вибору, кожен із цих автомобілів пропонує унікальні характеристики, що робить їх відмінним варіантом для тих, хто шукає кросовер з максимальною універсальністю та надійністю. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.